Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих жизни Подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, Врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющий, от смерти избавляющий, исцели рабов Твоїх Оксану, Василя, Лілію, Володимира, Тетяну, Анастасію, Тетяну, Лілію, Володимира, Наталію, Катерину, Віру, Артема, Анну, Анастасію, рабів Божих і рабів Божих Іванну, Любомира, Ларису, Юрія, Валерія, Ірину, Ярину, Юрія, Олександра, Галину, Марію, Володимира, Валентину, Вікторію, Вікторію, Назара, Ігоря, Руслана, Григорія, Богдана, Ларису, Івана, Юрія, Анастасію, Софію, Єлизавету, Любомира, Надію, Галину, Ростислава, Святослава, Любомира, Галину, Максима, Мирослава, Ольгу, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Крісті, Анну, Флорію, Анну, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Тараса, Галину, Петра, Василя, Ірину, Віктора, Вікторію, Василя, Богдана, Ігоря, Богдана, Надію, Теодозію, Надію, Мар'яну, і Віталія, і рабів Божих Світлану, Остапа, Надію, Богдана, Івана, Анну, Оксану, Зиновія, Миколая, Богдана, Марію, Раїсу, і рабів Божих Мар'яну, Ярину, Надію, Віталія, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Любов, Віталія, Оксану, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, Таїсію, Емілію, Аделіну, Анастасію, Богдана, Федота, Олексія, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, Анатолія, Світлану, Зиновія, Івану, Марію, Максима, Галину, Ігоря, Діану, воїна Петра, Христину, воїна Павла, Ірину, Оксану, Дмитра і рабів Божих Тетяну, Оксану, Андрія, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Оксану, Іванну, Анастасію, Владислава, Наталію, Олену, Ореста, отця Степана, Катерину, Ясмінну, Галину, Мирославу, Василя, Володимира, Ольгу, Володимира, Ольгу, Сергія, Вероніку, Данила, Ольгу, Юрія, Галину, Емілію, отця Степана, Андрія, Світлану, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександра, Ганну, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Миколая, Любу, Вікторію, Анну, Анастасію, Мар'яну, Володимира, Ольгу, Миколая, Оксану, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, Анну, Віру, Ірину, Ілью, Марка, Володимира, Поліну, Віктора, Катерину, Ігоря, Ірину, Катерину, Максима, Любу і рабів Божих Ігоря, Романа, Ольгу, отця Степана, Софію, Лесю, воїна Євгена, Матвія, Славу, Володимира, Івана, Ірину, Ганну, Лесю, Олександра, воїна Ярослава, воїна Назара, Іванну, Марію, Анну, Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Вероніку, Ірину, Стефанію, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслану, Ореста, Софію, Захара, і Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Вікторію, Вікторію, Христину, Юрія, Володимира і рабів Божих Надію, Івана, Ігоря, Марію, Володимира, Ірину, Вікторію, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталію, Володимира, Людмилу, Вікторію, Миколая, Світлану, Аліну, Калину, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Романа, Андрія, Марію, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, протоієрея Григорія, священника Івана, Григорія, Романа, Тетяну, Максима, Ольгу, Аліну, Віталія, Ольгу, Миколая, отця Василя, Ярославу, Віктора, Олену, Тетяну, Павла, Анну, Тимофія, Зою, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Галину, Павла, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліанну, Назара, Катерину, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, Зоряну, Галину, Василя, Діану, Анастасію, Марту, Давида, Христину, Галину, Ірину, Ілью, Андрія, Антона, отця Степана, Ірину, Максима, Марію, Любу, Ігоря, Світлану, воїна Павла, Анастасію, Софію, Ірину, Юрія, Романа, Наталію, Ростислава, Ярослава, Оксану, Валентину, отця Степана, Віталія, Ольгу, Вікторію, Валентину, Сергія, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Надію, Юрія, Макарія, Тараса, Галину, Петра, Василя, Максима, Юлію, Олену, Лесю, Дмитрія, Ірину, Ірину і рабів Божих Андрія, Андрія, Марту, Марію, Михайла, Анну, Єлизавету, Роксолану, Лесю, Теодозію, Юрія, Юрія, Олександра, Вероніку, Юрія, Дмитра, Олександра, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирослава, Святослава, Ігоря, Івана, Любов, Віктора, Анастасію, Ірину, Галину, Богдана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Івана, Мар'яну, Максима, Вадима, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Любов, Марину, Надію, Віктора, Олену, Тетяну, Тараса, Ірину, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Віру, Ірину, Лесю, Анну, Володимира, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександру, воїна Ігоря, Оксану, воїна Павла, Наталію і рабів Божих, і І рабів Божих Анастасію, Евеліну, Анну, Ірину, Євгенію, Катерину, Мирославу, Віктора, Михайла, Тетяну, Ірину, Данну, Анастасію, Сергія, Ігоря, Руслана, Віктора, і рабів Божих воїна Анатолія, Бориса, Катерину, Стефана, Галину, Павла, Юлію, Марію, Йоанна, Юрія, Катерину, Артемія, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарію, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Марину, Миколая, Андрію, Євгенію, Аллу, Ніну, Валерія, Сергія, отця Степана, Володимира, Володимира, Юрія, Марка, Платона, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, воїна Назара, Ігоря, Оксану, Лілію, Артура, Олександра, Анастасію, Олександра, Тадея, Дмитра, Івана, Дмитра, Анжелу, Роксану, Вероніку, Матвія, Юрія, Івана, Ірину, Миколая, Віталія, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, і рабів Божих Богдана, Ксенію, Назарія, Олега, Романа, Мілану, Миколая, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярослава, Ігоря, Галину, Олега, Вероніку, Лесю, Надію, Олександра, Володимира, Миколая, Андрія, Ірину, Олену, Ігоря, Оксану, Лілію, от тілесної, душевної немощі оживотвори їх благодаттю Хреста Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі, Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких М'яни, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наша, і недуги на тілі своє понесе. Єгоже язвами ісцеліхом, смертию смерть умертвив, і сущим во гробі живот даровавый, иже Лазаря из мертвых воскресивый, помилуй рабів Твоїх, Ларису, Любомира, Жанну, Іванну, Володимира, Тетяну, Анастасію, Тетяну, Лілію, Володимира, Наталію, Катерину, Віру, Артема, Анну, Анастасію, рабів Божих отця Стефана, Захара, Олену, Зиновія, Галину, Галину, Ірину, Володимира, Андрія, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих Тараса, Галину, Петра, Василя, і рабів Божих Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Надію, Макарія, Ірину, Ірину, Максима, Любу, Олену, Дмитра і всіх тут присутніх, всіх висаних, всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посітив єси те, що Петрову єдиним словом гнав і огню наєднання должника долу отпустив, і грішниці жені гріхов прощення дарував. Ти убо много милостив, Господи, кайся злоба чоловіческих, призри на не і з рабів Твоїх, і отжени одних главну болість, зависть життя отовар, і збави їх від ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очезлих чоловіка от біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і отими огонь, і отжени недуг, воспоминаючи пророцтво Давида, глаголюще: помилуй мя, Боже, по велицій милости Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти мя всякое беззаконие, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язык не идите, во град самарійський не входьте, идите же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящих зціляйте, прокажених очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Яна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.